Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про емоційний центр, про всі нюанси. Це надважливо, тому що, в принципі, неважливо, визначений він у вас чи не визначений, ви в будь-якому випадку відчуваєте його дію. І зараз такі, взагалі, така інформація, вона стосується абсолютно усіх людей. Ви маєте розуміти, що низ хвилі наших емоцій, тобто, на мою думку, і, в принципі, на думку багатьох філософських всяких навчань та і теорій, і практик, немає в світі негативних емоцій. Є низ хвилі і є верх хвилі. Та? Ну, те, що прийнято в суспільстві називати <clears throat> негативними емоціями, такими там, як розпач, сум якийсь, меланхолія і все таке, це просто низ хвилі. І що тут важливо розуміти, що тільки через низ хвилі, цієї, тільки через ці емоції ви здатні пізнати краще світ і не просто пізнати, а створити щось якісніше нове, зрозуміти щось глибше. І якщо так подумати, то будь-які винаходи в світі, будь-які шедеври мистецтва, музики, неважливо, все це створювалось через кризи, коли людина або люди знаходились в якійсь певній кризі, депресії, в скруті, і вони якраз відчували низ хвилі, тому що низ – це глибина, це завжди про глибину. Ну, не може веселощі і радощі створити щось глибоке, вони дуже потрібні, і це дуже добре, але вони не про це, вони просто про розрядку і зарядку та себе на, на якийсь там, на якийсь певний час, на позитив, але в будь-якому випадку просто от той низ, його треба прийняти і прожити, пропустити через себе і зрозуміти, що якщо ви якраз його проживете, якщо ви його зрозумієте, якщо ви його сповна відчуєте, то з вами відбудуться мутації. І ви, ваше життя, воно зміниться через цю таку от певну кризу, воно зміниться найкраще. Ну, це я вже на собі це практикую і розумію років п'ять, що це дійсно так. Тому не лякайтесь і не намагайтеся щось е, з цим станом зробити. Тобто, якщо ви будете навмисно себе витягувати е, з того стану, е, це не допоможе. Це інколи навіть може зробити гірше, тому що вам для чогось світ дав цей низ хвилі, вам для чогось е, дали можливість щось пізнати або щось створити, щось винайти, стати глибшим. А ви не використовуєте цю можливість і невідомо, як це потім може повернутися і вийти на якийсь шлях інший. Тому просто приймайте, просто проживайте, просто усвідомлюйте це. І тепер трішки про емоції розповім, в кого визначений цей емоційний центр, в кого не визначений або відкритий. З визначеним тут така історія, що всі емоції, які ви відчуваєте, вони переважно, звісно ж, ваші. Вони не прийшли звідкись від когось, не обумовлені кимось, і вони є ваші, і ваше тіло знає, як проживати ці емоції, що з ними робити. І, в принципі, ви просто теж маєте, знаєте, як розуміти, ага, сьогодні зі мною так, ну окей, так най буде собі. І до чогось це вас виведе. І така ще є важлива штука, щоб ви собі розуміли, що ви своїм емоційним станом дуже впливаєте на людей, в яких емоційний центр є невизначений або відкритий. І просто не треба, скажімо так, дивуватися, коли людина поруч з вами, якщо в неї відкритий або невизначений емоційний центр, її нагриба-, нагрибає більше, аніж вас самих. Буває навіть так, що ви ще не відчуваєте, що ви, наприклад, зараз вже потроху виходите на низ хвилі. А людина з невизначеним емоційним центром, вона вже це відчуває, бо ви її обумовлюєте. Ви того не відчуваєте, тому що ваше тіло просто поступово вас до того готує, воно собі знає, воно вам потім то видасть, воно знає, як вас підвести до тієї історії. А людина з невизначеним центром, вона просто, скажімо так, вас десь ще фоном, та той сум, умовно, на два-три бали, а люд-, <laughs> з десяти балів, а людина з невизначеним центром вже це відчуває як балів там шість, наприклад. І в неї той сум виходить такий вже, ну, доволі потужний. І ви навіть, маючи ніби ще нормальний настрій, та нічого там не відбувалось в вашому житті, а вас можуть почати питати: слухай, а що з тобою таке? Ну, що, що відбувається? Ви будете думати, та що відбувається? Все нормально, в мене все ок. А людина вже відчуває. І тому, в принципі, знаєте, це може бути таким лакмусом для вас, якщо ви а, за пару днів від декількох людей чуєте такі питання, а вам здається, що у вас ніби все ок, то, в принципі, ви можете зрозуміти, що скоро буде <laughs> низ хвилі, і ви поринете в якісь там інші історії <clears throat> в своєму житті. Так само відбувається і з веселощами всякими. Якщо вам, наприклад, просто весело, ну там смішно, та?
То людина поруч може бути просто в істериці, знаєте, і ви будете, ви там собі пожартували і посміялись, ну вам так, нормально, знаєте, ну просто весело, п'ять балів. А людина рядом ледь там під столом не валяється, і їй так смішно, що аж вона хрюкає. <laughs> Це теж нормально, бо все це відчувається в подвійному, в потрійному об'ємі. От я сама людина з, відкри... з невизначеним емоційним центром, і я знаю, про що йдеться. Це дійсно направду так. І так само вам, людям з визначеним емоційним центром, треба розуміти, що це нормально, коли у вас за день відбуваються ось ці стрибки такі, та ті гойдалки, коли вам то весело, то нормально, то е, сумно, то ви е, якась агресія, то потім вам знов весело. Це нормально. І вам не варто якось зациклюватись на, на тому і думати, блін, напевно, з тим щось треба робити, це там неправильно, я якийсь нестабільний чи ще щось. Ні, з вами все ок, просто ви от така людина, і так ви проживаєте і проявляєте свої емоції, вони вам дані для того, щоб ви пізнавали світ, наприклад, через ці емоції, або щоб ви, наприклад, ну, на прикладі маніфестора, щоб ви ініціювали щось. От через ці, дуже часто в маніфесторів, якщо в них є емоційний авторитет, то їм емоції дані для того, щоб вони через свої емоції почали діяти та щось ініціювати. І це для них коректно буде. От, і для людей, в яких визначений емоційний центр, у вас завжди може бути тільки емоційний е, авторитет. Тобто, е, що тут важливо пам'ятати і знати, що вам ніколи не можна е, приймати рішення тут і зараз. Ну, тобто, е, ви маєте почекати хоча б там днів п'ять-сім, приблизно, прожити якусь ситуацію або питання важливе, і тільки потім приймати рішення, тому що ваше рішення має пройти таку фільтрацію, скажімо так, різними емоціями і різними вашими станами. Тому що дуже часто ви навіть, як я казала, ви можете ще не відчувати, що у вас, наприклад, низ хвилі або вже починається верх. Та? І ви можете одразу сказати так на якесь там рішення, умовно, а поїхали в Карпати на вихідні. І ви так, та, бо вам зараз тут з друзями так добре, так весело. А настане завтра, і ви розумієте, які Карпати, які я взагалі не хочу нікуди їхати, а я вже сказав, що я їду. І по ітогу вийде так, що вам або доведеться відмовляти, і це для багатьох людей не дуже зручно і не дуже хочеться, або робити те, чого ви взагалі не хочете, і для вас це некоректно виявляється.
Ну, це такий дуже банальний приклад, але, в принципі, він теж має місце бути. Не можна на от, е, е, в верху, знаходячись вверху емоційної хвилі або внизу, приймати будь-які рішення. Тому, якщо умовно, я вас зараз питаю, слухай, поїхали на вихідні в Карпати? Ви кажете, я тобі скажу трішки пізніше, мені треба подумати, так? І потім ви просто з тим питанням живете. І коли ви відчуєте, що ви знаходитесь просто в емоційному такому спокої, у вас не низ, не верх, вам просто ок, ну от ви просто в нормальному стані. От тоді ви і приймаєте рішення. І тоді ви кажете рішення, або дієте, або щось починаєте робити, діяти, ініціювати, якщо ви маніфестор. Та тільки, тільки тоді, тільки в такому випадку. Це буде дуже коректно для вас, тому що, скорше за все, ну, дев'яносто відсотків випадків ви приймете некоректне рішення і зробите некоректні е, дії. І тут є такий ще важливий е, маркер для вас. Е, якщо от ви там, наприклад, вже третій, четвертий день ходите, собі думаєте е, про ті Карпати, хочете, ви не хочете, і е, у вас починає з'являтись та от емоційна ясність, якось вам воно, знаєте, воно вас е, не хитає нікуди, але ви пам'ятаєте про це, от воно у вас якось сиди, сидять ті Карпати в вас, так? А тоді це говорить про те, що вже настала та емоційна ясність, і, в принципі, ви вже можете приймати рішення. Але якщо у вас от пройшло три-чотири, там скільки днів пройшло, але думка про ці Карпати визиває у вас певне роздратування, нервозність якусь, ну, щось по типу не те, то це говорить про те, що варто казати ні, ну, скорше за все це ні, тому що е, от воно живе з вами і воно чомусь вас дратує. І ще є одна, один такий маркер. Якщо ви тривалий час не згадуєте, наприклад, про, про ті Карпати, от вечором вас спитали, а ви ні завтра, ні післязавтра не пам'ятаєте, то, скорше за все, це теж ні, тому що це означає, що це не важливо для вас. Ну, тобто воно вам, скорше за все, не треба. Тому от такий лайфхак, скажімо так. От, а щодо людей, в яких не визначений або відкритий емоційний центр, вам варто завжди пам'ятати, що всі емоції, які ви відчуваєте більше, ніж на чотири бали з десяти, це вже не ваші емоції. Вам треба просто зрозуміти, хто вас обумовив. Це може мама, там, подружка, колега, чоловік, діти. Неважливо, бо якщо от ви вже відчуваєте, що у вас якась емоція нагрібає, прям нагрібає, і це явно не чотири, там, три-чотири бали, то це не ви, І це не означає, що вам треба, я не знаю, тепер просто забути про це, ну так от відштовхнути від себе і сказати, а, це мама там розізлилась, і я тепер зла, ну і все, не хочу там, не знаю, з мамою розмовляти, поки що най собі вспокоїться. Ні, навпаки, треба через себе це пропустити. Треба це прожити обов'язково, але тільки лише пропустити і просто, знаєте, от як дивуватися, бо так в наших необумовлених, невизначених центрах, необумовлених, кажу, в невизначених або відкритих центрах, через, через них ми пізнаємо світ і взнаємо, як же ж воно буває в інших людей, бо ми не знаємо. Для нас це новина, ми кожного разу кожну людину та її емоцію відчуваємо по-різному. Якщо людина з визначеним центром, вона відчуває тільки так, як вона відчуває, вона не може знати, як відчувається злість в інших. А от ми з вами, в кого невизначений центр, ми знаємо відтінки злості, відтінки радощів, відтінки там любові чи ще щось, тому що ми відчуваємо їх набагато яскравіше, ніж ті люди, в яких визначений центр. І тут вам треба пропускати через себе цю емоцію і просто подумати собі, як же ж цікаво буває, на? Ну, це ж так треба, наприклад, от така злість буває, хм, прикольно там, ну, або дивно, а, а от я там бачила ще такі-такі варіанти. Ви просто будьте цим, що з вами зараз відбувається. Не намагайтесь уникати е, тих емоцій інших людей, не намагайтесь уникати конфлікту, не намагайтесь якось юлити і щось таке робити. Ні, не треба. Просто пропустіть це щиро через себе, будьте цим. І направду воно дуже скоро попускає, вас не буде тримати то довго. Ну, я знаю, тому що тільки но от я це прожила, побула умовно, там, наприклад, з батьками, обумовилась, поїхала додому, поки доїхала, я вже все, ну, я вже то прожила і забула, і, і до побачення. І от це такий дуже-дуже важливий теж момент. Не треба уникати ні конфліктів, нічого, не треба намагатися в собі це якось придушити. І просто сприймайте це як частину життя і пізнання світу.